Рада я малят вітати, з ними разом дружно грати. Ми продовжуємо вести мову про посуд. Сьогодні у нас заняття з мовлення та аплікації. Давайте повпражняємося з язичком.
Чистомовка. Чаювала черепашка чебрецевий чаю чашку. Чемно чайник наливав, черепашку частував. А тепер, малята, промовте чистомовку ви.
Діти, прослухайте вірш. Вони в кожнім домі є і призначення мають своє. Чайник чай заварити, чашки чаю попити, друшляк вишні помити, каструля борщик зварити, миски, тарілки і блюдця, усі вони посудом звуться. Цей вірш про посуд. Посудом люди користувалися з давніх давен. Спочатку він був дерев'яним, потім з'явився глиняний, скляний, металевий, фаянсовий, порцеляновий посуд. Згодом з'явилися сервізи. Потрібно дбайливо ставитися до посуду, оскільки він може розбитися. Посуд миють, чистять, протирають, щоб він завжди був чистим і з нього було приємно їсти. А у якому посуді готують їжу? Так, у каструлі, сковорідці та тощо. Як називається такий посуд? Кухонний. Назвіть столові прилади, якими ми їмо. Так, ложка, виделка, ніж. Яким посудом ми користуємося, п'ючи чай? Чашкою, блюдцем, чайником, заварним чайником, цукерницею. А як називається цей посуд? Чайний. А як називається посуд, з якого ми їмо? Столовий. Назвіть столовий посуд. Глибока тарілка, дрібна тарілка, супниця, салатниця, сільничка. Давайте пограємо з вами в гру «Доповни речення». Посуд для варіння їжі називають каструлею. Борщ або суп їдять за допомогою ложки. Хліб для зберігання кладуть у хлібницю. Сіль насипають у сільничку. Цукор насипають у цукорницю. Воду для чаю кип'ятять у чайнику. Молодці, малята! Пропоную відгадати загадку. То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Вірно, це чайник. На який звук починається слово чайник? На звук Ч. Назвіть посуд, назва якого теж починається з цього звука.
Так, це чашка. Діти, минулого разу ми з вами малювали декоративну тарілку. Зараз у нас декоративна аплікація, і ми виготовимо тарілочку. Я пропоную обрати самостійно орнамент тарілки та попрацювати. Чекаю ваших робіт.